Дивіться, я людина, хоча зовні там і спокійна, врівноважена, і впевнена в собі, але всередині я супер самокритичний. За це мене регулярно сварить Свєта, за те, що я, значить, займаюся там самознищенням, самокопанням, яке плавно переходить в самознищення.
Угу. Угу.
Тому я дуже критичний щодо визначення того, що я досягнув своїх цілей. Тобто, а яка частина моїх заслуг, а яка частина збігу обставин в тому, що я досягнув своїх цілей, своєї цілі.
Ви не любите себе? Не поважаєте?
А чи це було... Та ні, у мене знаєте, я так скажу, у мене з его все нормально, але я вважаю, що просто не можна заспокоюватися, тому що якщо ти собі почнеш там внутрішньо проговорювати, який ти величний і ефективний, то це початок твого кінця.
Угу. Тобто, бути впевненим у своїх діях – це для вас не ок, так? А займатися самокритикою, інколи яка переростає в великий мінус, це ок.
Свєта і Єгор, мій син, кажуть, що я не завжди справедливо оцінюю свої досягнення. Вони вважають, що я їх применшую.
Ось, але якраз в плані критики у вас гіпер.
Да, але я вважаю, що це дуже важливо. Ну, по-перше, це я такий, я не можу з собою нічого <laughs> зробити. Це не те, що це не усвідомлене рішення. А давайте зараз позаймаємося неповагою до самого себе.
Чому? Це все психотерапія, яка пропрацьовує.
Ну, можливо, да. Але для мене це дуже важлива просто практика для того, щоб не злетіти, знаєте, з катушок і не потонути у власній величі.